Лишити під вартою чи відпустити? Спливають шістдесят діб з моменту перебування під вартою екс-мера Слов'янська Нелі Штепи. Одіозну жінку звинувачують у посяганні на територіальну цілісність країни. Нагадаємо, дев'ятого травня, перебуваючи на посаді мера Слов'янська, Неля Штепа закликала містян підтримати і прийти на незаконний референдум на Донбасі.
Мы должны обязательно одиннадцатого числа прийти на референдум, проголосовать, выявить свое волеизъявление.
У суді жінка була не такою радісною, як чотири місяці тому в Слов'янську, і намагалася себе виправдати правдами і неправдами.
Меня каждый день хотели расстрелять. Три раза был трибунал. Сказали, что меня должны расстрелять, потому что там уже Стрелков сказал, что должен быть трибунал.
Тож наразі Червонозаводський суд Харкова вирішує долю Нелі Штепи – відпустити екс-мера під підписку про невиїзд або ж, як наполягає прокурор, лишити під вартою ще на шістдесят днів. Тим часом Київський райсуд Харкова відмовився пом'якшувати запобіжний захід антимайданівцю Гнатові Кромському на прізвисько Топаз. Тож одіозному дорогоцінному каменю антимайдану продовжили арешт ще на шістдесят днів. Гната Кромського звинувачують одразу за кількома статтями – масові заворушення, незаконне заволодіння транспортом та посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Нагадаємо, харків'янин Топаз був учасником охорони антимайдану в Маріїнському парку в Києві. Пізніше його затримали двадцять восьмого березня в рамках кримінального провадження, відкритого за фактом штурму Харківської облдержадміністрації першого березня.